Дорогі друзі, продовжую інформувати про життєдіяльність громади. Протягом минулого тижня відбулося засідання виконавчого комітету. Основне питання – це підготовка до осінньо-зимового періоду. Дані були доручення відповідним керівникам закладів, особливо виробничому управлінні житлово-комунального господарства, щодо підготовки до сталого функціонування всіх установ на території громади. Надіємося, заходи будуть виконані і ми зможемо в зиму війти з позитивними результатами. Також відбувся виїзний прийом у Хмелівському старостаті. Основні питання – це стан доріг, правила благоустрою. Також виникали питання щодо утримання собак на території громади. На жаль, відбулося аж три засідання виїзних засідання комісії по вирішенню земельних спорів. Чергове закликаю всіх землекористувачів здійснювати господарську діяльність в межах власної земельної ділянки. Є ряд порушень, перегорювання доріг, встановлення огорож за межами власної ділянки. Це все призводить до суперечностей. Всі ці питання будуть вирішуватися обов'язково, як на крайній випадок, в судовому порядку. Також закликаю всіх жителів громади не допускати пожеж, особливо спалювання сухої рослинності, які призводять до пожеж. На жаль, були випадки протягом минулого року, що пожежа перекидалася на господарські будівлі і нищила майно жителів нашої громади. Анонсую на цьому тижні виїзний прийом у Бубнівському старостаті. Запрошую всіх відповідно до графіку виїзного прийому. Всім дякую за увагу. Слава Україні!